Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду малювати закладочку для такої книжки, яку почала читати моя мама. Для того, щоб намалювати закладочку, нам, як завжди, знадобиться простий олівчик, лінер, гумка. Я буду брати, звичайно, ось таку. У мене вона трошечки брудненька, але це найзвичайніша гумочка. Лінійка. Лінійкою, можливо, нам вона знадобиться, можливо, ні для підрівняння нашого малюнку. Але я б не використовувала це для тих, хто в перший раз малює або новенький в малюванні. Аркуш, який я відрізала по розміру нашої книжки, ось дивіться, бачите, вона трошечки має бути менша книги, щоб воно було зручно її класти, ставити. Далі кісточки. Про що до кісточок? Кісточки можна використовувати різних матеріалів, тобто кісточка може бути синтетика, натуральна, білка. Я буду брати ось таку білку, Artmaster одиничку тоненьку з французьким кріпленням, також білку росу шістірочку та ось такий колоночок, трієчку. Ну, це синтетика роса, четвірочка, ви її всі знаєте, ті, хто підписаний на мене давно. Ця рубрика з закладочками у мене вже є. Декілька таких відео, можете зайти на мій канал і подивитися. Також, кому цікаво книжки, які я читаю, я написала невеликий відгук по книжці, яку я нещодавно прочитала. Акварелька у мене від фірми Роса. Ось українського нашого бренду. Брати сьогодні я не буду багато відтінків, взяла такий невеличкий набір. Бажано брати, щоб у вас були відтінки такі помаранчевий краплак, це такий рожевий, обохра, тепла жовта, жовта і такий лимонний, це зелений плюс жовтий, можна не мішати, можна його не брати. Взагалі більше у нас будуть темні відтінки. Палітрочка, водичка і серветка, як завжди. Давайте почнемо. Я закладочку обклеїла малярним скотчем, щоб було зручніше малювати. Але ви можете не обклеювати, якщо вам і так буде зручно. Щоб покладу зараз, щоб вам було видно повністю закладочку. Буде вона в стилістиці нашої книжки. Книжка називається «Магія», тому щось зараз з вами магічненького такого намалюємо. Так. Змінила олівчик на більш гостріший, щоб вам було зручніше показувати. Починаємо малювати.
Починаю, як завжди, з таких базових нарисів. Також лінер. Про лінер не сказала, звичайна ручка така чорна. У мене буде тоненька 0,1, щоб не було сильно видно цих контурів. Хочу намалювати книгу. Малюємо книгу з вами. Книги просто малюються, це просто прямокутнички такі. Малюємо дві книги, одна буде відкрита, друга ні. Давайте трошки по-іншому, по композиції зробимо. Якщо ви хотіли, якщо ви любите малювати, вам це подобається, то ви можете зайти на мій аккаунт, підписатись, якщо вам це буде корисно, та дивитися безкоштовно мої відеоуроки. Я намагаюся один-два рази в місяць викладати відеоурок, короткі відео, робити все для вас. Спочатку намалюємо з вами відкриту книжку, з якою будуть типу йти магія, всі ці знання магічні. Ось так от її малюю. Поки що не зрозуміло, але ми малюємо просто ось такими лініями. І поки що у вас не має виходити щось там зовсім ідеальне. Малюємо потім ось такі от, типу, дужки такі. І ось тут знизу дужки. І отут також дужки, наче наша книжечка вигинається трошечки під масою знань. В нас буде вона під масою магії стосовно цієї книжки. Але ви можете придумати будь-який сенс, зробити цю закладочку до будь-якої книжечки, додавши якийсь ключовий елемент книжки, яку ви читаєте. До речі, мені буде цікаво подивитися, які книжки читають мої зараз глядачі. Можете написати в коментарях, або також, де можете подивитися пости про книжки, це буде в розділі YouTube мого каналу «Спільнота». Та туди я намагаюся викладати типу дописи, як в Instagram, також у мене є Instagram. Все, ми з вами зробили начерк. Тепер я стираю цю лінію, та в нас буде звідси магія. Щоб було простіше нам з вами акварельки ці. Я не буду його промічати, звичайно ж, лінером, я роблю просто ось таким от рухом. Це типу магія, вона типу має виходити і тут звужуватись. Тобто біля книжки вона ширша, а ніж чим далі вона вужча, все вужче і вужче стає. Готово. Беремо лінер та обводимо. Ось такий у нас сьогодні простий малюночок.
Так, обводимо ось такими тоненькими лініями. Бажано, щоб ваша ручка була капілярною або не розтікалася під акварелькою, тому що якщо вона розтечеться, тоді вже будуть такі не дуже охайні, також красиві все-таки контури. Нагадую, що все, що ви робите, воно завжди буде красивим. Зробила тут товщину, але це по помилці, це не потрібно робити. Якщо ви хочете, можете зробити. Промальовуємо. Сторінки я роблю не такі відкриті, щоб вони не такі були здоровенні. Ось так. І робимо ось тут вигиб книжки. Це зараз я вам покажу, можливо, навіть на книжці. Це отак книжка лежить, отак от вигинається. Давайте я. Отак вона лежить і вигинається. Ось. Такий якийсь приклад. Я приблизила, щоб вам показати тепер, як зробити сторіночки, щоб вони у нас були реалістичними та красивими. Сторіночки бажано робити також обережно, я оце стру, щоб вам було видно. Беру лінер та ось тут роблю ось такі якісь різного форми, різної. У нас не має повторюватися, тому що не може бути, можна спочатку довше, потім коротше. Це типу слова вже, якими написана наша книжка. Вони не мають бути однакові, тут можна якусь картинку додати, наприклад, тут картинка якась, тут якусь картинку зробити. Хоча в цій книжці, до речі, є картинки, але прям сторінку з картинами ми з вами малювати не будемо. Отак має вийти. А ось тут знизу можна додати. Давайте подивимося, тут є ось така печатка «Секрет», ми її додавати не будемо. Тому я тут також зроблю такі сторіночки. От. І ось тут зробимо товщинку. Товщинку. Готово. Тепер будемо завжди переходити до розфарбування. Ось така легенька в нас закладочка сьогодні з вами виходить буде. Будемо вже розфарбовувати. Готуйте водичку, акварельку. І зараз з вами вже будемо розфарбовувати. Так, поставлю штатив вище, щоб вам було видніше всю мою роботу. Тому що зараз буде робота по мокрому. Вона не складна, але треба увага, уважність і щоб все вийшло у вас.
Починаємо ми з нашої магії. Акварель – це взагалі дуже магічний матеріал. Я обожнюю її за її легкість, прикольність та особливість. Це я стираю. Щоб було вам видніше, я б, можливо, навіть водичку більше брала, ви можете менше. Беру найтовстіший пензлик, який я сьогодні приготувала. Набираю водички і роблю від книжки нашої крапельку ось таку, я гадаю, надіюсь, що видно вам. І цю крапельку я розмазую догори тоненько-тоненько, отак от. А потім, коли приходжу ще сильніше, і в нас виходить такий, наче вогонь малювали колись ви. Ми малюємо типу вогонь. Ну, якщо ви не малювали вогонь, то просто повторюйте ось таку якусь, ось така якась плямка. Далі беремо жовтий яскравий, вохру, просто і такі жовтими можна додати, ось так робимо. Робимо просто жовтими відтінками, граємося, робимо фон, цікавість, додаємо цікавих таких кубарів в наш малюночок. Також знадобиться біла ручка, але якщо ви не хочете, можете не брати. Це я тільки що зрозуміла, щоб зробити ці блискітки, тому що ми їх ніяк з вами не додамо. Або гуаш. Ще яскравіше буде, можливо, навіть гуаш і я візьму. А колір, який я не назвала спочатку, який треба використати буде, це коричневий, але його я не буду брати багато, бо в мене немає теплого коричневого, в мене він тільки такий темнуватенький. Я просто по краєчку додам, для того, щоб зробити більш старіший наш малюночок. І тут таким світлим отак от проходжусь. Гадаю, дуже мило вийшло. Додати можна яскравості завжди, тому яскравості додаємо ту сюди кудись яскравості, сюди кудись, тут у нас занадто білий вийшов відтіночок, сюди кудись можна пояскравіше зробити. Ось так. І знизу теж під книжечкою це робити потрібно, тому що так, у нас тут буде тінь, отут знизу. Я зараз беру коричневий, звісно ж, і додаю тінь, але основа тіні має бути світлою. Це для того, щоб було все красивенько, ніжно. Ось так, готово. Давайте одразу ж прокриємо ось цю частину книжки, книжку саму, вохристим відтінком. Я, бачите, палітру навіть не використовувала. Вохраст – це просто ось такий пісочним кольором прокриваємо книжку. Це для того, щоб вона виглядала старіше. Потім ми беремо ось цей той самий пісочний колір. Я б, мабуть, навіть палітру взяла. <clears throat> Беремо палітру.
І в палітрі я замішую. Відтінок такий має бути темніший, ніж цей, тому ми його просто ось так додаємо. І у нас виходить уже об'єм. Майже в кожний рядочок бажано, але не вийде в кожен, просто додайте ось так, як я. Готово. В принципі, наша закладочка вже майже готова, можна вже її сушити. Зараз буду вже сушити нашу закладочку та потім додамо з вами колір книжки, зробимо блискітки і з першої сторони закладочка готова. Зараз у мене все підсохне і я до вас повернуся. Я зніму ось цю малярну стрічку та покажу, зроблю білі крапочки та буду вже малювати наступну сторону. Зараз я беру білу ручку та ось тут буду проставляти різні крапочки. Ось така закладочка в мене вийшла. Мила, вона ще так не підсохла, я її обклею скотчем, вона така яскрава, прямо світиться, як ви бачите. Ззаду я просто прокрию фоном, ось цим вохристим відтіночком старовинним. І вийде така прикольна закладочка до такої книжки. Усім вдячна за перегляд. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!